29.06.22 року я повернувся в Україну. Саме було дуже мені приємно, коли я дуже переживав за свого побратима, за Юрчика. І коли я от проходжу, дивлюсь, кого там обміняю, бачу, стоїть мій друг без ноги. Ну, я так був радий його бачити, що він жив. Це були самі приємні відчуття для мене. Ми, коли лежали в полоні, все думали про їжу. Їжа, їжа, м'ясо, м'ясо. І коли ми повернулися, ми були в Запоріжжі, ми почали сразу собі шашлики заказувати, сразу речі собі пойти купити, бо нам в тапочках одноразових ми вернулися. Слава Богу, там десь хтось якісь штани десь загубив, такі штани нам дали, якусь футболку дали. Ну, як отак ми верталися з полону. Коли дивилися на тих, кого наші вертають з полону, всі йдуть від'їдені, пострижені, побриті, з пакетиками якимось. А ми голі босі. Коротше, розкажу так. Мені приходять і кажуть, потрібно тобі вколоти обезболююче. Я кажу, все, жопи немає, нікуди колоти. Говорю, ось, лише одна мишця лишилася. А я скинув буквально весу до 40 кілограм. Од мене одні кості лишалися. Я єле передвигався. Мене звати Владислав, прізвище мене Самуїлов, я морський піхотинець, був в 36-й окремій бригаді морської піхоти в самохідному артилерійському дивізіоні, захисник Маріуполя. Ми там тримали оборону, стріляли, не спали зовсім почти. Буквально я коли засипав, я бачу отак от різні, от у мене пролітали різні життя людей, яких мені не знайомі зовсім. Ну, ми дуже багато стріляли, Потім 28 числа я побачив вже перший літак, як навіть збили його. Ми відстрілялись на одній позиції, відкатилися. Буквально там ту посадку скопала 152, а потім прилетів літак і викинув маленькі такі, як сімочки, на ту посадочку. І якраз ззаді нас стояли хлопці, і тоді вони збили тоді літак, він впав. 1 березня ми зайшли в сам Маріуполь. І в самому Маріуполі ми розположилися на заводі Ілліча, виконувати там бойові завдання. Завод сам був знищений саме літаками, що літали 24/7 та бомбили завод та місто, так і ракетами з всього, ну і всією артилерією, яка вона була. Все було знищено. Місто було повністю в трупах. Страшно, страшно це бачити, коли собаки бігають з якимись руками людей, коли біжить на тебе алабай здоровенний і несе руку чиюсь. Дуже це страшно і непонятно, що тоді зробити, стріляти по собаці чи ні. Собака не людина і тяжкіше вбити. На сутки ми заступаємо на чергування на гармату. Один раз нам тільки на день готували їсти. Знайшли електричну плитку, і в нас якось прилетів самоліт, вдарив, і нашу кухню там, де у нас готували їсти для началі, зруйнувало. І там ми знайшли собі мішок макаронів. <laughs> Ми що, ці макарони і їли. Буквально що пожарили їх, обжарили, водою залили, і так ми питалися. 22 мені в Маріуполі стало 12 березня. Саме добрий подарок, який я запам'ятав, що мені зробили, це нові шкарпетки. Та з цим було іменно дуже важко. <laughs> Шоколадку і носки. Під час переміщення буквально я йшов, почув, ну, я бачив, дрон висить. Спочатку в одної сторони здання прилетіла 120-очка. Ну, я вже, ну, у нас вже мозк тоді не думав, що там, те, що ми знаємо, що ти свою не почуєш міну чи снаряда. Я почув вихід, але вже я просто собі вийшов, мені дуже повезло, ну, от в мене міна впала в 3 метрах. Дуже повезло, що це був вугол здання. Я тільки, ну, вийшов, і це сталося. Ну що, я Подивився на себе, побачив, кров іде. Зняв бронежилета, подивився. Дирка в животі. Ну, я такий собі приліг, хвилин 10 поки почекав, не помираю. Ну, а що я думав, що зі мною будуть хлопці возитися. І буквально що? Я знав, що мої хлопці буквально від мене в 50 метрах, що я можу спокійно докричатися, і вони можуть підбіжати, мене евакувати. Мене полтора часа катали в хамері по Маріуполю, привозили в одне місце, там, де вже був, ну, раніше був госпіталь, там вже йшли вуличні бої. Потім привезли на КП бригади, мене вигрузили, говорять, за чим ви його взагалі сюди привезли. І потім, виходить, мене привезли в госпіталь, і з госпіталя мені одразу на операційний стіл і зробили операцію. Потім я проснувся часов, мабуть, через 10, мо. І вже побачив, що в мене куча з мене трубок торчить, кишка наружу торчить. Я пошевельнутися навіть не міг. В Маріуполі зробили операцію, ще дві зробили в полоні.
Сьогодні наш герой – це Владислав Самуілов, морський піхотинець, хлопець, який в 2020 році тільки закінчив навчання в військовій академії і вже в 22-му опинився на справжній війні у пеклі у місті Маріуполя. Він брав участь у героїчному захисті Маріуполя і, на жаль, в нього є дуже важкі поранення, і сьогодні він має групу інвалідності, і це дуже вплинуло на його ж подальше життя. Він вже буде комісуватися, на зараз він не може продовжувати службу, але в нього просто неймовірні плани на майбутнє. Мені дуже приємно, що Серце Азовсталі допомагає таким хлопцям отримати віру в майбутнє, отримати цей фундамент, з яким він має можливість рухатись далі. Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні у нас важливий день і для вас, і для команди «Серце Азовсталі». Сьогодні ми будемо вручати вам вашу власну квартиру. Будемо роздивлятися.
Дякую вам, так, звісно.
Де зроблена світлина?
Миколаїв. Після здачі на берет у 2020 році. Був молодий ще.
Можна сказати, за цей період стільки всього сталося, що так.
Так.
Да, дуже красива форма.
Морська піхота – це вічний стан душі, як кажуть.
Так, кухня-вітальня з таким панорамним віконцем, доволі велика.
Так. Саме головне. Чи? Опа. Добра пічка.
Так, коли хлопців хвилює духова шафа, то цікаво, ви готуєте.
Так.
І готуєте щось смачненьке.
Так, звісно. Дуже, дуже люблю готувати. Можу собі пироги, м'яско любе, торти пекти, <laughs> бісквіти.
То велика духова шафа, це було важливо.
Да. <laughs> Саме головне, щоб вона була.
Дуже добре. Ну, взагалі дуже велика кухня,
Так.
великий холодильник, кондиціонер. Як завжди, все необхідне повинно бути. Двоконтурний котел.
Так.
Все необхідне, все є.
Тепле буде. <laughs>
Звичайно, причому саме будете регулювати, коли потрібно, коли ні.
Так.
Це дуже
Трішки по службі рішити рапортом. І все. Можна заїжджати, жити собі в своє майбутнє. Я б хотів би бути поваром. Дуже мені подобається це готувати. Я на позиціях хлопців удивляв такими стравами, що такі поляни столи накривав. На Новий рік колись, ну це в 22-му, з 21 на 22 рік у нас на столі було 12 блюд <laughs> різних. І це все готувалося на польових кухнях. Ну.
дуже цікаво і для нас, як для проєкту. Якщо ви знаєте, в нас нещодавно <clears throat> захисники Маріуполя навчалися в Тулузі у шеф-поварів. Я думаю, що в нас будуть ще не один такий проєкт. І якщо ви мрієте стати кухарем і вже вмієте гарно готувати, то ми тут готові вам допомогти. Звертайтесь до нас в програму «Майбутнє». Ми обов'язково зробимо індивідуальний шлях для вас для досягнення вашої мети.
Добре, дякую.
Я сьогодні з великим задоволенням передаю вам цю власну квартиру. З цією квартирою я хочу передати вам слова великої вдячності від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. І ця гідна підтримка, яку він сьогодні надає захисникам, вона саме за те, що ви зробили і робите для нашої країни. Бажаю, щоб ця квартира стала надійним фундаментом для побудови вашого прекрасного майбутнього. Ми говорили з вами про те, що ви хочете стати кухарем, що у вас до цього є великий хист, і ми радо допоможемо вам досягнути вашої мрії. Адже для нас є дуже важливим реалізація наших героїв, як від реабілітації до самореалізації. Я вручаю вам цей сертифікат і ключі від власної квартири.
Дякую вам.
Дозвольте вас обійняти.
Так, звісно.
Оп!
<laughs> Дякую вам.
Будьте щасливі!
Дякую засновнику фонду «Серце Азовсталі» Рінату Ахметову за цю квартиру, за те, що він нас підтримує і надає нам майбутнє.
Я виконував свої обов'язки і що й готував для своїх хлопців. Те, що ну, з кожним роком все це усовершенствувалось, там щось вже нове, щось можна було приготувати, блінчики банально на буржуйки пожарити. Кожного разу у них різноманіття було. Щоб ну, 2 дні їли щось одне, такого не бувало.
Ви хочете стати кухарем, тобто яка така глобальна мета – стати шефом, сушефом якогось київського ресторану?
Так, звісно, хочеться стати і шеф-кухарем якогось київського ресторану, потім зробити свій ресторанчик якийсь для начала, <laughs> якийсь кафешку.
О, навіть так.
Потім ресторанчик вже можна.
Супер.
Розвиватися, саморозвиватися.
Давайте за ваш успіх.
<laughs> Давай.
Ось, і нехай все обов'язково справдиться.
Дякую. Більш за все, я і Маріуполь пройшов тому що завжди стараюся бути на позитиві, не попускати себе в якийсь смуток, бо якщо опустити це, воно все буде далі гірше. Потрібно підтримувати себе в радісному системі, коли навіть і погано.